Всім привіт, мене звати Руслан. Вибачайте, що я виглядаю як якийсь недо Пікачу, але сьогодні ми говоримо про X. У нас дуже холодно і тому як є. Це випуск ідеально підійшов для неформальної крипти, але хочу записати його і викласти сьогодні, тому що X видав дроп і лістинг 24-го, а в мене є певні підрахунки. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, до моєї улюбленої таблички йдемо. Так, це ми трішки заховаємо від вас, щоб ви його не бачили. Хто спалив, той спалив, вже окей, але то буде окреме відео. Дивіться, видали дроп буквально вчора, вже можна виводити на біржі, на гаманці, куди вам зручно. Я, звісно ж таки, виводжу на OKX і рекомендую робити це, власне, вам. 248 аккаунтів по 17 тисяч дропу отримали, що дуже і дуже мало. По ціні премаркета це виходить 3,5 долари на аккаунт. Дуже мало, погодьтеся. Як я і говорив, ідеально, коли тапалка накидає на один аккаунт від 10 до 50 доларів. Ну, тут, звісно ж таки, в 3 рази менше від мінімального показника. І це означає, що проєкт трішки підісрав користувачів, навіть не беручи ферми. Я дивився скріншоти, і в нас в криптодончаті скидували хлопці, і, блін, типи по 20-му левелу, а їм по 20 тисяч токенів дали. Дуже мало і дуже обідно. І це ще ж по 3,5 долари за умови номер один, що ми рахуємо по ціні премаркету, і ціна буде не нижче на лістингові. Молимо Бога, щоб ціна була вище. І по-друге, це ми ще не враховуємо, що ми то платили півтона за те, щоб не платити типу а-ля комісій, тому півтона, ну окей, дивіться, всі в більшості купували по факту ринка, це десь 2,70, 2,50 в конвертації, якщо типу півтона конвертувати на USDT-шку. І в итоге там один бакс в кращому випадку чистими, ну, потужно, я б сказав.
Далі основа номер 1 641К, що в еквіваленті по ціні премаркету 128 доларів. І основа номер 2 478К, що в еквіваленті 95 доларів, знову ж таки по ціні премаркету. Якщо ціна буде вищою, то, звісно ж таки, картина зміниться і думка зміниться. Але от дивіться, якщо брати основні аккаунти, то насипали, звісно ж таки, жирно. Але є велике але в тому, що основні аккаунти, такі як у мене, не можуть бути в усіх. Тому що основний аккаунт 1 і 2 – це аккаунти, на які йдуть реферали з Ютуба, Телеграма. І реферал, ну і основа друга – це аккаунти фермерські. Тобто я розділяю це, по-перше, для того, щоб бачити якусь математику, а по-друге, для безпеки. Щоб і в разі якогось блокування один із аккаунтів був цілим, і я отримав все ж таки якийсь дроп. Тому так. І я розумію, що, типу, в простого юзера буде там, ну, в кращому випадку 5-10, можливо, дуже рідко, рефералів по корішам т.д. і т.п. Ну, це бред. До того ж, я думаю, як більшість вже зрозуміла, що саме за рефералів накидували дуже багато токенів, і саме через рефералів отримували великі об'єми плюшок і нагород. Тому, ну, ставити в пріоритет реферальну систему не є чесним по відношенню до всіх інших користувачів. І ті, хто роблять саме от пріоритетом по винагороді, по розміру дропу реферальну систему, як на мене, повні іксмени. Ну і загальний об'єм токену виходить 5 мільйонів 335 тисяч. Отак трішки. Що дуже непогано в об'ємові, знову ж таки, якби не комісійні. Загально це по ціні премаркета 1066 доларів. Віднімаємо 620 доларів, це ті гроші, які були витрачені на комісію. І отримуємо чистий профіт 446 доларів. Або, якщо ви замітили, в мене є в дужках трішки приємніші цифри. Це Той прорахунок, який я зробив паралельно через те, що тон, який я використовую в фермах, в тапалках, в цих всіх транзакціях, це не тон, який я іду і купую з ринку по актуальній ціні. Це тон, який я купував раніше. А тон я закуповував від 0,9 до 1,4. І в мене його є, лежить на чорний день, так би мовити, у великому об'ємі, і я використовую цей тон. І якщо рахувати по ціні, якій я закуповувався, то виходить чистий профіт 893 долари, бо комісійних у мене виходить лише 173 долари. Але чи правильним є цей розрахунок, я не впевнений. Напишіть в коментарях обов'язково, як ви вважаєте, чи можна так рахувати, чи не можна. Ну і в цілому це все. Закінчилася ще одна історія. Як завжди, я думаю, буде другий сезон, тому що ніхто не хоче втрачати оцю можливість заробити грошей на цьому ще. Скоріш за все, я буду йти в другий сезон, бо як-не-як, а профіт є. І він є нормальним. Знову ж таки, часу я не багато витрачав на цю гру, фактично не витрачав. Тому в цілому більш-менш нормально. А далі будемо вже дивитися по факту, тому що це уявні суми, цих грошей ще ніхто не отримав, і ми будемо дивитися постфактум уже на подкастові, куди я вас всіх запрошую 24 жовтня. Приходьте, будемо ліститись на ОКХ і там же й будемо трейдити. Також на ОКХ по Іксу зараз проходить промка. Посилання на промку буде під відео в описі. Якщо не робили, залітайте і лутайте халявні токени Ікса.